Якраз, Костянтине, хотіла сказати, чому тема трансферного вона актуальна, хоча платники податків їй не дуже там уваги приділяють, тому що таких операцій і здебільшості ну, їх меншість, да, от, і вони не трапляються так часто. Але, як на мене, це найбільш дискусійна тема в податковому законодавстві, якраз тому, що законодавець заклав певний такий люфт для творчості, для, підпри... для платника податків. Да? І у зв'язку з тим, що ви сказали в продовження тези, що трансферне ціноутворення – це не точна е, ситуація. Да? От що у нас податковий кодекс по методу каже? Платник податків з урахуванням зазначених критеріїв використовує будь-який метод, який він вважає доцільним, тобто будь-який, який він вважає.
Але
Але у разі, якщо існує можливість застосування методу порівняльно неконтрольованої ціни і будь-якого іншого методу, застосовується метод порівняльно неконтрольованої ціни.
так.
Якщо платник, якщо платник недооцінив <laughs> метод, скажімо так, неконтрольованої ціни, не пропрацював і недооцінив, скажімо так, привілейовану можливість його застосування і застосував інший будь-який метод, а не метод неконтрольованої ціни, як тоді ви, як контролюючий орган, да, з позиції контролюючого органу, як ви тоді дивитесь на цю ситуацію? Тобто ви вбачаєте, що можливо, да, що можливість застосування неконтрольованої ціни вона була, але платник не застосував.
Буквально. Ні, цей обов'язок треба, потрібно спочатку метод ціни неконтрольованої ціни. Спочатку ціна. Як це працює? Ми спочатку намагаємося його застосувати. І якщо ми не можемо його застосувати, платник податків викладає об'єктивні причини, чого він не може його застосувати. Ну, якщо це в нас сировинний товар, або раніше вони біржові називалися ще товари, то ну, це буде важко зробити, тому що ціни на біржові товари і сировинні товари, вони реально вони опубліковані, багато ціну можна знайти. І дуже важко, це якісь ексклюзивні умови якісь у платника були, що він не може застосувати. Тільки при умові, що якщо платник податків не, не може застосувати метод порівняльної неконтрольованої ціни, тоді він може вже йти до іншого методу, метод ціни перепродажу. Це теж нормальна ситуація. Не у всіх це будуть сировинні товари. Це можуть бути товари, на яких немає котирувань, да, на, на, на незалежних там агентствах, на біржах, немає ніякої інформації. Звичайно ж, тоді ми переходимо до інших методів, до методів рентабельності. Тобто йде далі в нас ціна перепродажу. Це ціна перепродажу, ціна витрати плюс, е, наступний метод витрати плюс і чистого прибутку – це методи, які базуються і маркером яких для порівняння є не ціна, а рентабельність. У випадку методу ціна перепродажу це наша валова рентабельність. У випадку методу витрати плюс – валова рентабельність собівартості. У випадку чистого прибутку там цілий методу чистого прибутку, там є декілька е- індикаторів і показників рентабельності. Це чиста рентабельність, чиста рентабельність витрат, рентабельність операційних витрат, рентабельність капіталу і рентабельність, вилетіло просто з голови, ще одна рентабельність.
Так, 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 так. Ну, я думаю, це я, я згадаю і, і скажу.
Ну так, не, не суттєво.
Добре. Так, повертаємося до методу ціни перепродажу. В податковому кодексі зазначено, коли він застосовується. Ну, і теж тут все випливає з його назви. Якщо ми там перепродаємо товар на користь пов'язаної особи або на користь нерезидента, включено до наших постанов, да, буде маркером для порівняння, буде вже не ціна, а наша валова рентабельність. Як розраховується валова рентабельність? Є формули, які базуються на фінансовій звітності. Тобто використовується строка там доходу, да, валового доходу і, і, і собівартості. Таким чином визначається валова рентабельність, і вона вже порівнюється. Вона в, в, показується в відсотковому відношенні, наприклад, там п'ятнадцять відсотків валова рентабельність, і саме і ця рентабельність буде порівнюватися яким чином з рентабельністю вже не операцій, а зіставних компаній. Про зіставні компанії, я думаю, я там бачив, далі там ми, ми про них поговоримо. Тобто нам потрібно знайти в галузі і або на ринку, да, якому ми працюємо, схожі зіставні компанії, і на основі їхньої опублікованої фінансової звітності за допомогою теж баз даних порахувати їхню рентабельність і порівняти нашу рентабельність з рентабельністю зіставних компаній. Те ж саме буде з методом витрати плюс і те ж саме буде з методом чистого прибутку.